Слава Ісусу Христу ще раз. Я буду старатися дуже коротко, щоб вас не затримувати, але отець дуже добре, гарно сказав, що це є величезний подарунок церкви для всіх нас. Власне, це якимось чином таке наше завдання, тому що те, що відбулося, відбулося в нашій вікентійській родині. Вікентійський залежить, ви розумієте, що походить від слова Вікентій. Святий Вікентій, він заснував багато різних добрих благодійних діл, і він є покровителем взагалі в церкві, в світі всіх благодійних діл. От. І Вікентій — це була людина, яка навернулася. Тому що спочатку він йшов до священства для того, щоб мати кошти, щоб забезпечити свою сім'ю, тому що їх було багато. І батько продає два воли, якими вони живилися, щоб його вивчити, щоб потім він, в свою чергу, забезпечував сім'ю. І він до того йшов. І, будучи 18-річним, його висвятили на священника. От, і він тоді проходить таку певну фазу навернення, тому що коли йде взяти величезний, багатий, великий спадок, щоб бути багатим, то його пірати захвачують у полон, і він там навертається там в полоні. Коли приходить, вже приходить інший священник, інший Вікентій, Вікентій святий. І він починає жити справді як священник. І, власне, тоді все починається. Ми сьогодні прийшли розповісти про об'явлення Діви Марії Непорочної одній монахині, яка була зі згромадження дочок милосердя святого Вікентія. Вікентій заснував не тільки чоловічу гілку, але й жіночу. А от вона, коли померла від неї мама, вона дуже любила Пресвяту Богородицю, то вона стала на стільчик до статуєтки, яка в них була там вдома на шафі, щось подібне до цієї, що ми вам принесли. Вона так склала ручки і сказала: «Тепер ти будеш моєю мамою». Так настільки любила Пресвяту Богородицю. Коли вона вже вступила в монастир, будучи в постулаті, в новіціаті, власне, вночі перше об'явлення пройшло так дуже незвичайно. Вона побачила маленького хлопчика, який прийшов до неї в кімнату, от взяв її за руку і каже: «Пішли зі мною, тебе чекає Богородиця». І вони сходять по коридорі вниз, і так як вони йшли по коридорах, розсвічується всюди світло. І коли свята Катерина Лабуре, звати її було ту монахиню, коли вона ввійшла в каплицю, каплиця була вся розсвічена, неначе на найбільші свята, як завжди в них було.
Вона бачила, Діва Марія сиділа на стільці, на якому сидить настоятель храму в тій їхній каплиці монастирській. Вона стала біля неї на коліна, руки її поклала на коліна до Богородиці, і вони спілкувалися. Діва Марія їй розказала при тому першому об'явленні, що буде для Франції, для світу, потім які небезпеки, і що потрібно молитися. Друге об'явлення відбулося 27 листопада 1830 року. Діва Марія вперше, коли от прийшла в ту саму каплицю, спочатку вона показалася, ну, трохи подібно до цієї. Вона стояла на земній кулі, а в руках тримала меншу земну кулю. І свята Катерина питає: «А що це означає?» Ну, і вона пояснює: «Ця земна куля, яку я тримаю в руках, це символізує цілий світ і кожну душу зокрема». І потім каже: «Я прийшла для того, щоб через тебе розпочати велику справу, подарувати церкві величезний подарунок Божий. Хочу, щоб ти надрукувала медалики. Медалики такого зразка». І тоді Катерина побачила першу сторону, щось подібне, як тут ми бачимо. Діва Марія стоїть на земній кулі, під ногами в неї змій, вона топче голову змія. От, руки в неї розведені, навколо голови 12 зірок, а з рук, на яких були перстені з дорогоцінним камінням, випромінювали великі промені, сяйво. І Катерина питає, що це означає. Вона звернула увагу, що деякі ті каміння не випромінюють сяйво. І Діва Марія пояснює: сяйво означає благодаті, які я випрошую від свого Сина і даю тим, які просять. А ті камені, які не світять, які не сяють, це символізує благодаті, які люди не просять. І я хочу, щоб ти дала робити такий медалик, щоб всі, які будуть носити цей медалик і молитися цю коротеньку молитву, яку вона побачила довкола цього зображення: «О Марія, без гріха первородного зачата, молись за нас, що до Тебе прибігаємо». Всі, які будуть носити медалик і молитися цю молитву, отримають благодаті. А хто з довірою буде носити, з вірою і молитися, той отримає повноту благодати. Це були слова Пресвятої Богородиці. Це дуже важливо. Дивіться, ми знаємо, що чудеса діються там, де є віра, де є довіра. Не залежить від того медалика чи від хрестика. Це не є талісман, правда? Це є знак, символ того, в що я вірю. І тому Богородиця каже, хто буде носити з довірою і молитися, отримає повноту благодати. І потім той Той медалик або та перша частина повернулася на другу сторону, і Діва Марія показала зразок іншого боку. От там бачимо літера М, що означає Марія, переплетена із Хрестом, хрест Ісуса Христа, тому що ми розуміємо і знаємо, що Діва Марія нам не дає свої благодаті, але випрошує від свого Сина, який заслужив для нас на хресті. От, і так дуже гарно зображено, що це ніби вівтар. Діва Марія переплетена з Хрестом. От навколо 12 зірок, що символізує 12 патріархів в Старому Заповіті, 12 колін Ізраїля, 12 апостолів в Новому Заповіті, тобто церква. Ну і вона побачила теж два серця. Серце, яке було обвите терновим вінком, ну і серце, яке було пробите мечом. Пам'ятаємо то пророцтво Симеона: «Твою душу проникне меч страждання». От, бачимо, що ці серця символізують серце Ісуса і серце Пресвятої Богородиці. Діва Марія каже, хто буде носити ці медалики, отримає повноту благодаті, хто буде молитися цю молитву. І ось сьогодні ми принесли, власне, цей дар Божий до вашої парафії. Багато з вас, напевно, вже його носите, знаєте про нього, напевно, і молитеся цю молитву. От ми, це наше завдання – іти і проголошувати, розказувати, розповідати, що ті промені сяяли з усіх перстенів на руках у Пресвятої Богородиці. Ми вам принесли теж статуєтку, яка залишиться тут у вас у парафії і буде робити паломництво по ваших сім'ях. Це ми розповімо, Василинка розповість про асоціацію. Важливо, брати і сестри, щоб ми ці слова, які чуємо, сприйняли як подарунок, як отець сказав на початку. Це дуже важливо, тому що сама Богородиця хотіла. В 1830 році вона явилася у центрі міста, в Парижі, і сказала до всіх нас. Така асоціація вже тут у нас існує, от і ми ходимо з парафії в парафію, де нас запрошують, і розповідаємо, роздаємо медалики. Сьогодні теж вам будемо роздавати. Кожен може взяти скільки захоче, скільки завгодно, тільки з тим наміром, щоб їх роздати, щоб кожен отримав той медалик, щоб розповсюджувалася та пошана до Пресвятої Богородиці. Я тепер передам мікрофон Василинці, яка розповість трошки про асоціацію, щоб і у вас, у вашій парафії, якщо є бажання, були люди, які доєднаються до асоціації, і буде нас ще більше. Це молитовне зібрання.
Слава Ісусу Христу! Коли медальйон почав розповсюджуватися у Франції, виникло таке прагнення, щоб це офіційно затвердити. І в 1909 році відбулося офіційне затвердження Асоціації чудотворного медальйону. Також є Міжнародна асоціація чудотворного медальйону, і в нас в Україні також є така присутня асоціація, вона вже з Діє в Україні з 2007 року. Ми як спілкуємося з нашими членами за допомогою листування. І кожен член АЧМ отримає двічі на рік листа перед святом Чудотворного медальйона 27 листопада та перед святом Благовіщення 25 березня. В цьому листі є різна інформація про чуда, які відбулися за посередництва Діви Марії. Також можна просити про молитву, можна писати листи про те, які чуда відбулися у вас особисто. І, як отець вже розповідав, ми привезли фігурку Діви Марії. Ця фігурка буде як в той час, коли Діва Марія відвідувала святу Єлизавету, так само вона буде відвідувати ваші родини, буде знаходитись у вас тиждень, ви будете молитися різними молитвами. У нас в асоціації є таке смс-служіння. Зараз є 210 чоловік, кожному надсилається смс з проханням про молитву, і всі 210 чоловік моляться в цьому намірі. І хто може стати членом асоціації? Той, хто носить чудотворний медальйон, а також той, хто щодня молиться короткою молитвою «О Марія без гріха первородного зачата, молись за нас, що до тебе прибігаємо». Ми привезли з собою медалики, привезли також такі буклетики, тут є основна інформація про медальйон. Також тут є дев'ятниця до Непорочної Діви Марії. І ми привезли також анкети, які запрошуємо вас заповнити, щоб отримувати листи від асоціації. Тут треба заповнити основну інформацію, прізвище, ім'я по батькові, дата народження, парафія, також те, як ви хочете отримувати інформацію від АЧМ, чи поштою, щоб надсилали листа, або ж через записати свою електронну адресу, і ми будемо надсилати інформацію на e-mail. І маємо медальйони, які кожному роздамо, скільки хто хоче, абсолютно безкоштовно.
Дякую, Василинка. Я хочу сказати і нагадати, що, власне, ця асоціація для того, щоб нас було чим більше, чим більше. Вже в Україні є більше 3000 членів, і уявіть собі, 3000 членів людей в цій асоціації моляться взаємно один за одного. Це прекрасно. Хтось питає, що чи можна вступити в асоціацію, якщо я вже в братстві Святого Розарію, наприклад, або Назаретанській сім'ї або в якомусь іншому русі? Звичайно, що так, можна. Єдина умова – носити медалик і молитися цю коротеньку молитву будь-коли. Не потрібно ніякі внески, нічого, ніякі зібрання не потрібно. Просто носити медалик – це було бажання Пресвятої Богородиці. І чудеса справді діються. В Україні ми постійно отримуємо з різних куточків України свідчення, де люди, які отримали надзвичайні благодаті, вони пишуть своє свідоцтво. Власне, для того люди самі назвали цей медалик. Уже за життя святої Катерини, яка сьогодні, як хто, в кого є можливість піти в Париж, у тій каплиці вона виставлена, тому що коли проходив процес беатифікації, її тіло знайшли повністю нетлінне. Воно там в тій каплиці, де проходили ті об'явлення, вона стоїть до сьогоднішнього дня. Власне, кожного дня приходить туди по 5 тисяч людей, паломників. Кожного дня, круглий рік, сестри наші свідчать і говорять, що постійно люди із цілого світу приходять на це місце, місце благодаті. Благодаті не тільки там, в Парижі, але вони всюди, всюди, кожен, хто носить і хто молиться. Ось, наприклад, тут в Україні є дуже багато різних свідчень, наприклад, самі простенькі. Одна жінка розповідає, що я носила медалик, і колись я вечором поверталася з роботи додому, то вже в під'їзді на мене напав бандит, злодій, він почав рвати від мене сумку і кричати, хотів мене бити. І я тоді згадала про свій медалик, і я просто лівою рукою торкнулася до грудей, бо я знала, що в мене там медалик. І тоді він внезапно, нікого не було, він відпустив і втік. Нікого не було, нікого він не міг злякатися. От я вірю, що мене тоді охоронила Пресвята Богородиця. Бачите, такі простенькі свідчення, є й такі величезні свідчення. Наприклад, навернення, якщо чоловік п'є і б'є, наприклад, як у нас часто буває в сім'ях, то жінка зашила той медалик йому в одежу, яку він щодня носить. І вона молилася, щиро молилася зі своїми друзями, з близькими, і той чоловік сам навернувся. Багато є таких навернень, що живуть неповінчані в сім'ї, хочуть повінчатися. Є такі навернення, що вилікування. От люди видужують, тому що моляться і носять той медалик. Є такі різні, різні, дуже багато свідчень. Наприклад, люди, які не можуть мати дітей, носять медалик і щиро моляться, і Пресвята Богородиця. У мене два такі випадки вже конкретні, які я вів, є такі, от, що вони справді отримали таку благодать, отримали потомство. Самий простий такий випадок, я пам'ятаю, ще з каплиці, хтось нам розказував тоді в Парижі, Як мама приходить із маленькою дочкою, в якої пухлина в головного мозку, і вона говорить, вона вже обійшла всіх лікарів там у Франції, ніхто не міг допомогти. І вона приходить до тієї каплиці і говорить тій дівчинці, своїй дочці: «Ти підеш вперед, там під той шнурок, який відгороджує той стілець, на якому сиділа Богородиця, ти підеш до нього і покладеш голівку свою на той стілець, і я впевнена, що Діва Марія допоможе». І та дівчинка побігла вперед, мама залишилася ззаді, вона підійшла під той шнурок, стала на коліна біля того стільця і поклала ручки. І мама ззаді їй показує: «Голову, поклади голову, ніби, нахили голову». А дівчинка тільки посміхається, дивиться на стілець, на маму, потім встала і побігла до мами. Мама говорить: «Я ж тобі казала, поклади голову, чому ти тільки руки поклала?» А дівчинка говорить: «Та жінка, та красива пані, що там сиділа, сказала, що достатньо тільки руки». І ось і видужала та дитина, і є там та комісія, яка це все перевіряє, звичайно. Є різні свідчення, брати і сестри, і тут на Україні, і по всіх областях. Можливо, було б добре і доцільно і в Маріуполі, якщо у вас є можливість, передати тих медаликів. Є одна жінка із Харкова, яка розповідає, що коли почалося рік тому назад ті заворушення в Харкові, то вона подумала: Діва Марія, вона ж має силу, вона має владу. І вона попросила від нас з Києва, щоб ми їй вислали медалики, ми вислали туди в Харків. І вона пішла на площу, там біля Леніна, повтикала всюди, де тільки могла, де могли бути заворушення. У ту саму статую Леніна засунула, в міську раду, на різних місцях, де думала, що, можливо, могло бути якась небезпека. І подумала так: ну, я тим, що я ставлю туди медалик, я те місце віддаю під покровительство Богородиці. І каже, дивіться, вона написала потім свідоцтво, дивіться, Харків так близько біля Росії, біля тих границь, і всі переконані були, думали, що от там в першу чергу не вороже військо проникне сюди. А бачите, все пройшло тихо. Вона каже, я переконана, що це є дія Пресвятої Богородиці. Дивіться, і такі свідчення є. Ви теж можете спробувати і переконатися. Пам'ятаємо, що це не талісман, не амулет, це бляшка, кусочок бляшки, правда? Але ця віра наша важлива. Діва Марія говорить, хто буде носити і молитися, отримає повноту благодаті. Ми сьогодні принесли вам скільки хто хоче, вони абсолютно безкоштовно, вони освячені, ті медалики. Можете взяти стільки, скільки хто захоче, тільки з однією умовою. Скільки взяли, стільки потрібно роздати, щоб ті медалики потім не стояли, як зазвичай у нас буває десь у серванті, в стаканчику, між різними хрестиками і медаликами, які ми вже позбирали на паломницьких містах. Це дуже важливо, щоб та пошана до Богородиці, а передусім благодаті, які вона випрошує від свого Сина, щоб розширювалися і тут у нас на Україні. Якщо є якісь запитання, щоб вас довго не тримати, діти вже готові до сценки.
Ми тепер будемо роздавати всім медалики. Після вистави. Анкету можна заповнити або тут відразу і нам передати, або взяти додому, або можна навіть в електронному виді написати, тут є адреса. Тільки для того, щоб нас було чим більше. Це абсолютно до нічого нас не зобов'язує. Тільки носити медалик і молитися ту молитву, і отримувати благодать. Тому анкети, і ці буклети, і медалики будемо роздавати тут у вас, і залишимо ще на ту літургію, яка буде о 5-й вечора. Слава Ісусу Христу!